У столиці Литви, місті Вільнюсі, закінчився дводенний саміт НАТО. Напередодні цього заходу президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує від саміту нові пакети допомоги, чіткі гарантії безпеки та запрошення нашої держави до оборонного блоку. Проте запрошення ми так і не отримали, але поки що.
Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
У підсумку Україна отримала нову зброю, програму тренування пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять та новий орган Раду Україна-НАТО такого собі політичного діалогу та євроатлантичних прагнень України до членства в НАТО. Коли відбудеться вступ України в НАТО? Це станеться тоді, коли погодяться усі союзники та будуть виконані всі умови, сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, приєднання України до НАТО зараз означатиме війну Альянсу з Росією. Ми надамо запрошення Україні приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться, що умови виконані. Також ми повинні переконатись, що коли війна закінчиться, будуть створені надійні домовленості щодо безпеки України, щоб історія не повторилася знову. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. В свою чергу президент Сполучених Штатів Джо Байден висловився, що перш ніж Україна приєднається до оборонного союзу, вона має не лише закінчити війну та вийти з нею переможницею. Ще дуже важливим є те, щоб Україна провела реформи, щоб відповідати критеріям членства у Північно-Атлантичному альянсі. Від демократії до цілої низки інших питань. Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки. Ну а на час, поки Україна не в НАТО, натомість ми отримали гарантії безпеки, які стануть для нас такою своєрідною парасолькою. Тобто це означає постачання необхідного озброєння, підтримка оборонно-промислового комплексу, співпрацю в галузі розвідки та кібербезпеки, допомога українській економіці та енергетиці, а також підтримка у притягненні Росії до відповідальності. Володимир Зеленський сказав, що підтримка України не буде зменшуватись, принаймні так сказали партнери, і що членство України в НАТО все ж не має стати аргументом у ймовірних перемовинах з Росією.
Я впевнений, що а, зрадницької позиції не буде від Байдена і Шольца. Але при цьому я повинен сказати, що ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території. Навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій і ніколи не будемо міняти на будь-який заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде. Мою позицію чітко знають наші партнери.